Казка про рудого лиса із рудого лісу. Лис не пам'ятає, скільки йому років, живе та й живе. Має теплу нору, добрий харч і рудий ліс, який його любить. Лис нічого та нікого не боїться. Він не цікавий вовкам та ведмедям. І хоч вони його чують, але навіть коли дуже голодні, не рухають. І не тільки тому, що він дуже старий і худий, отже, як їжа несмачний. Він надто багато має в собі смерті, і хижаки відчувають це. Лис вибіг на пагорб, вдихнув повітря, пахло весною. І згадалася йому інша весна, яка починалася так гарно, і ліс рудий був ще не рудим, а навіть дуже зеленим і доладним. Пташки співали, трава зеленіла, квіти первоцвіти, і вони з братами вчилися полювати, а потім одного весняного дня всі дерева стали рудими. Братики та сестрички почали хворіти та вмирати. Загинули й тато з мамою. Згинули й інші звірі, навіть мишей та дрібних комах не стало. Лис знав, що страшний мор прийшов з боку людського міста. Напередодні вночі бачив спалах над величезними людськими будівлями, які звуться атомною електростанцією, після чого хмара чогось лихого посунула в бік лісу. Лис теж хворів, забився у нору і лежав там довго-довго. Сам не знає, скільки часу минуло. Його тіло пащило, очі пекли, шерсть вся випала, та він не помер. Якогось ранку прокинувся від того, що страшенно хочеться пити. Поволі виліз зі свого сховку та поплентався в бік потічка, який дзюркотів неподалік. Пожадливо пив, а потім цілий день мучився у судомах. Вода у потічку теж була хвора. Залишився лежати біля води та чекав смерті. Зранку прокинувся слабкий, але живий. Спрага й далі мучила, навіть більше, аніж голод. Вода поруч, але пити її не можна. З сумом роззирнувся. Усе живе в лісі було мертвим.
Вода, дерева, трава, земля і, мабуть, повітря теж. Ліс із зеленого перетворився на рудий. Інстинкт самозбереження погнав рудого лиса до людського міста. Вже не пам'ятає зараз, де взяв сили, але він таки туди дійшов, до Прип'яті. Місто було майже порожнє, з нього щезли люди, машини, голоси, звуки. Крім десятків переляканих котів та собак, нікого. Коти його прийняли за свого, і став він жити в місті. Лис не знає, скільки часу минуло, коли він зрозумів, нарешті можна вертатися додому. Мабуть, то сталося тоді, коли дерева в мертвому лісі перестали світитися зловісним червоним кольором. Минуло ще більше часу, як в рудий ліс повернулося життя. З'явилися інші лиси, а ще ведмеді, борсуки, зубри, рисі, видри, вовки, козулі, ондатри. Поприлітали птахи, заджищали комахи, зазеленіла трава. Поруч з мертвими почали рости живі дерева. Вода у потічку очистилася. Звірі та птиці лиса уникали. Він їх розумів. У ньому всередині жило багато отрути, яка вбила його рідних. Лис знав, що навіть його присутність поруч може бути небезпечною. Трохи дивувало, що та отрута досі не вбила його. У місто так і не повернулися люди, крім хіба що небагатьох тих, хто пильнував атомну, щоб з неї знову не вийшла смерть. Лис любив життя. Він навчився цінувати кожну днину. Весняну, літню, осінню, зимову, кожна пора року щоразу по-новому дивує його. У сніжинках він бачить плетиво доріг та стежин, у першоцвітах впізнає мамини теплі очі, в солов'їних співах відчуває жагу до життя, у журавлиному ключі в осінньому небі бачить безмір туги та обіцянку вернутися. І так по колу. І з кожним колом його рудий ліс стає все кращим та живішим. То сталося наприкінці зими, коли він стояв на пагорбі та відчував прихід весни. Звідкись з'явилися дивні люди, чужі та лихі. Вони мали на рукавах дивний знак Z, напис «Росія», в душі морок, а в серці злобу. Люди прийшли з півночі та привезли з собою біду. Спочатку навіщось почали поливати вогнем ті споруди атомної електростанції, звідки колись вирвалася на волю смерть. Все живе в лісі сполошилося та зачаїлося. Старий лис потерпав за свій ліс, який подарував йому довге життя. Він не хотів, щоб його ліс знову перетворився на пустку.
Коли ти довго живеш на світі, то встигаєш вивчити всі стежки й дороги в окрузі. Лис знав, що у рудому лісі залишилися небезпечні місця, в яких дерева досі й ночами світилися лихим вогнем. У них небезпечно перебувати надто довго, навіть старому лису. Коли увечері вантажівка з символом Z і лихими людьми всередині виїхала з воріт атомної станції, під її колеса кинувся лис. Водій від несподіванки загальмував, і всі, хто сидів у кузові машини, попадали. Сердито лайнувся командир, який сидів поруч водія в кабіні машини, і наказав наздогнати винуватця лиса та роз'їхати його. Лис сторчма біг дорогою. За ним летіла вантажівка. За пару сотень метрів лис різко з асфальтованої дороги повернув на польову. Сердитий водій слідом. Мабуть, водій би й переїхав старого лиса, якби не рука командира, яка показала йому кудись вбік. Водій знову різко натиснув на гальма. В кузові машини знову всі попадали. Перед ними відкрилося щось незвичайне та красиве. Чорнобильський ліс світився теплим багряним кольором. «Товаришу полковнику», – обізвався водій, – «це добрий знак. Моя бабка якось казала, що в темряві можуть світитися старі скарби, про які усі забули. А вони не хочуть бути похованими назавжди і просяться наверх. От знаки такі і подають, світяться». «Інтересно», – сказав командир. «Нам наказано окопатися в цьому лісі. Будемо окопуватися тут, а заодно і скарби пошукаємо. Тільки но хохли надумають атомну штурмом брати, а ми їх зустрінемо з гарячими обіймами та в такому несподіваному місці». Лис зачаївся неподалік, уважно спостерігаючи, як з вантажівки вилазять люди з лопатами. Лис ще пару хвилин подивився на дурних двоногих ворогів та кинувся бігти додому. Довго перебувати в цьому місці навіть для нього небезпечне. Минув місяць. Рудий лис стояв на пагорбі у рудому лісі та спостерігав, як атомну станцію покидають лихі люди. Лис навіть на відстані нюхом відчував трунок, який їх з'їдав. Він знав, що всі вони помруть в таких само страшних муках, як померли його рідні. Помруть від рук невідомого вбивці. Але лис цих людей не жалів. Вони ті, що хотіли знову випустити з атомної станції смерть. Вони зазіхали на його рудий ліс, який з кожним днем ставав все веснянішим і веснянішим, а з кожним роком все живішим та живішим.